Розпаковка, розпаковочка. У нас від Сергія Миколайовича. О. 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 О, так, дивимося, що там у нас є. Так. А мені це вже подобається. О. А мені вже це подобається. О. О. Так. Опа. Вага 20 кг 650 грам плюс відео. Дякую, будь ласка. Хоп. Ставимо цю красоту. Ні. Показуємо цю красоту, станемо на нього, відпустили нулі. Є. Ставимо на акумулятор. Раз. І два. І три. Так, ну вже не хорошо. Бо написав чоловік 20 кг 650 грам, а якщо з ящиком 20 400. Так. Ну, давайте тако, ніде нічого не торкається. Так. Ну все, є як є. Нічого не взяв, нічого не цей. Тут в коробці нічого немає. Так, що ми маємо? Дивіться, ми маємо по 250, це на 4950 гривень. Так, сьогодні субота, у нас ще одне відео треба зняти. Це ось цей ящичок. Зараз ми його знімемо, розраховуємося і відпочивати. Вимикаємо телефон і в понеділок ранком вмикаємо. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.